Якщо ви маєте намір добитися статусу критично важливого підприємства, ваш запит може бути розглянутий низкою установ залежно від обраних критеріїв. До них належать Національний банк України, якщо діяльність вашого підприємства пов'язана із фінансовою сферою, профільні міністерства, наприклад, Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики, Міністерство енергетики тощо, обласні, Київська або Севастопольська міські військові адміністрації за місцезнаходженням вашого підприємства або за фактичним місцем здійснення господарської діяльності. Важливо, якщо ви подаєте заявку на підставі четвертого критерію значення для національної економіки чи регіону, всі документи необхідно оформити в одному зверненні. Виберіть установу, відповідальну за критерії, за якими ви прагнете отримати статус критично важливого підприємства. Як діяти далі? Якщо ваш бізнес забезпечує постачання за контрактами з військовими чи іншими структурами, вам також слід звертатися до Міністерства оборони або центральних органів виконавчої влади, які керують ці формування. Проте перед поданням звернення варто ретельно підготувати пакет документів, що обґрунтовує ваші критерії. Недоліки у підготовці часто спричинюють труднощі для клієнтів. Основні документи для найбільш поширених критеріїв. Перелік документів включає довідка про відсутність заборгованості по податках і зборах. Її можна отримати через електронний кабінет платника податків. Довідка про середній рівень заробітної плати за останній квартал. Вона оформлюється у довільній формі, але обов'язково має бути правдивою, адже контролюючий орган може перевірити дані шляхом запиту до податкової. Податкова звітність за останній календарний квартал. Це може бути копія декларації з відмітками або квитанція про її прийняття. Особливості обґрунтування за критерієм номер 4. Це критерій є одним із найскладніших, адже вам потрібно довести значення вашого підприємства для економіки країни або регіону. Наприклад, Міністерство економіки вимагає показати, що зупинка вашого підприємства призведе до повного припинення виробництва чи послуг у інших підприємств. Для цього слід детально описати взаємодію з іншими підприємствами, додати копії договорів, первинної документації, сертифікатів на продукцію, технічних умов, дозвільних документів, залучити листи подяки від клієнтів або партнерів. Простий приклад. Підприємство-перевізник, якщо ваше підприємство здійснює вантажні перевезення за критеріями регіональних потреб, до пакету документів слід додати договори із замовниками перевезень, виписки із рахунків про оплату, акти виконаних робіт, ліцензію на перевезення, документи на транспортні засоби.
Також хочу порадити, що усі подані вами документи повинні бути достовірними і обґрунтованими. Ясна річ, тому що органи, які розглядають заявку, можуть ретельно перевірити надану інформацію. Підготовка якісного пакета документів значно підвищить ваші шанси на успіх. Звертайтеся за професійною юридичною консультацією, якщо виникають питання чи складнощі у підготовці звернення.